Так, друзі, ось у нас лот номер 2, одяг трикотажний. Позиція міксована, модельки і чоловічі, і жіночі всіх розмірів. Штанців приблизно 15 кг, кофт 10. Ціна за 1 кг становить $2,8. Упаковочка стандартна 25 кг, вартість мішечка $70. По актуальному курсу на сьогоднішній день мішечок виходить лише 2814 гривень, а знижка становить 704 гривні. Для замовлення даної позиції пишемо «Беру, забираю» та дублюємо повідомлення в Viber, і менеджер вишле вам рахуночок для оплати. Відправку здійснюємо щоденно в день замовлення. Швидка доставка, вартість доставочки плюс-мінус 140-165 гривень, в залежності від місця вашого розташування. Ось такі у нас чудові штанці в лоті номер 2. Повторимо, що до завершення акції лишилося останні 7 днів, а кількість акційного товару обмежена. Хто бажає придбати саме цей мішечок, пишемо відразу «Беру, забираю» та дублюємо повідомлення в Viber. Мінімальне замовлення – один мішок 25 кг. Ціна одинички становить лише 35 гривень. Собівартість одинички 35 гривень. Знижка 704 гривні. Тобто, придбавши дану позицію, кожен із вас заощаджує при покупці. Неймовірно вигідна пропозиція від текстильної групи Kawlatex. Хто, друзі, ще не встиг прийняти участь у акції «Трикотажний розкіш», ласкаво просимо. Сьогодні у нас різноманітні позиції. Зараз презентуємо одяг трикотажний зі знижкою 704 гривні. Вартість мішечка лише 2814. Дана позиція міксована, модельки і чоловічі, і жіночі. Всіх розмірів. Рекомендуємо робити замовлення не лише лотів із відеооглядів, та замовляти по декілька лотів відразу, тому що дана позиція хорошо розпродається, хороші розміри, хороший стан. І тим паче зараз, саме зараз, придбавши дану позицію, ви заощаджуєте по 704 гривні з мішечка. Вартість мішка 2814 гривень. Штанців достатня кількість і завужених донизу, і на манжетах. Хороші ходові розміри. Штанців приблизно 15 кг, кофт 10.
Друзі, поки я знімаю, не забуваємо тапати по екранчику. Продвигаємо наш ефірчик. Друзі, не бачу лайків. Зараз перестану робити огляди. І так, лот номер 2. Одяг трикотажний. О, так, бачу вже, дякую за підтримочку. Лот номер 2. Одяг трикотажний під кодом 40110. Знижка становить 704 гривні. Мінімальне замовлення один мішечок 25 кілограмів. Дуже класна позиція. Хто ще не встиг придбати, переглядаємо огляди та робимо замовлення. Дана позиція включає в себе штани та кофти. Штанів приблизно у нас в мішечках по 15 кг, кофт трішечки менше, десь 10 кг. Хороші розміри, хороший стан, кофти і з блискавками до середини, без блискавок, можуть бути на гудзиках. Дивіться, які чудові класнючі модельки. Розміри також вражають. А особливість це те, що дана позиція зараз іде по зниженій ціні зі знижкою 704 гривні. З урахуванням знижки собівартість одинички лише 35 гривень. На даній позиції, друзі, можна хорошо заробити і тим паче ви заощаджуючи, купуючи цей лот.